До нашого ефіру долучається Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня, Костянтине, поясніть, будь ласка, для чого, точніше, які вигоди українським громадянам вже приносить і принесе в майбутньому цей процес цифровізації соціальних послуг?
Дякую за питання. Якщо говорити на те, що люди знають, відчувають, чим користуються вже зараз, це перш за все система дозволяє нам створити можливість дистанційно звертатися до соціальною підтримкою. Таким чином, вже зараз працюють субсидії на порталі «Дія», працює послуги для ВПО в застосунку «Дія». Також можна звернутися за 4 затребуваними допомогами для сімей з дітьми. Але це те, що бачиться, знаєте, так би мовити, для всіх. Для того, щоб це забезпечити, ми будуємо таку комплексну систему, і її задача не тільки забезпечити зручний доступ, а й надати можливість надавати цю підтримку комплексно. Ми маємо єдиний соціальний реєстр, де вся інформація про людей, які потребують підтримки. Ми маємо багато інформаційних обмінів з іншими державними реєстрами, які дозволяють забезпечити таку роботу системи, щоб замість людей з довідками бігали дані між державними органами. По суті, така єдина інформаційна система соцсфери – це такий цифровий фундамент, який робить роботу держави в напрямку соціальної підтримки ефективніше, сучасніше і людиноцентричніше.
Пане Кошеленко, а як багато людей користуються вже цими цифровими послугами? І яка частина все ж таки за звичкою приходить особисто до певних відділів та структур?
Важливо уточнити, що цифровізація дає можливість дистанційного доступу для всіх, хто забажає, через смартфон, через комп'ютер, але можливість звернутися особисто, піти в ЦНАП, піти в орган соціального захисту, який розташований в громаді, тощо, вона залишається. Таким чином, не дивлячись на те, що саме цифровізація дозволила нам зареєструвати майже 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб перший рік війни, людей, які знаходились по всій країні і зараз знаходяться і не завжди можуть звернутися особисто, не дивлячись на те, що тисячі людей користуються соціальними допомогами, субсидіями онлайн, можливість звернутися особисто залишається.
Єдина інформаційна система соціальної сфери була запроваджена кілька років тому. Як вона працює нині і чим її робота допомагає українцям, які потребують звернення до держави з якихось питань?
Саме так, система починала впровадження у 2021 році, ми не зупинились у часи війни, і зараз ця система, вона допоміжна людям саме завдяки тому, що дає більше можливостей з точки зору дистанційного звернення за соціальною підтримкою. Ми нарощуємо ці можливості, і так ви вірно сказали про соціальний портал, який презентуємо завтра на форумі. Форум проходить в Києві, і ми маємо багато учасників, але не обмежуємось офлайн участю, тобто долучитися онлайн можна буде з будь-якої громади України, з-за кордону. Форум не просто так називається глобальним, до нас долучаються міжнародні партнери і в якості учасників, і в якості тих, хто буде ділитися своїм досвідом, адже ми продовжуємо розвивати нашу систему і спираємось в цьому розвитку на підтримку міжнародних партнерів. Як в частині фінансування ми не витрачаємо державних коштів на цифровізацію, так і в частині, знаєте, залучення найкращого міжнародного досвіду для того, щоб ми будували це все, враховуючи вже кращі європейські практики, а не експериментуючи у власній країні.
Пане Кошеленко, зважаючи на міжнародний досвід, на прагнення розвиватися, які нові цифрові проєкти у соціальній сфері ми побачимо найближчим часом?
Я би дуже не хотів спойлерити те, над чим ми працюємо і що презентуємо завтра на форумі, але важливо відмітити, що ми ставимо на перше місце соціальну послугу. І соціальна послуга, вона в Україні не була оцифрована ніколи. Якщо соціальні виплати не завжди верифіковано, інколи з дублікатами тощо, воно там якось працювало і в старих системах, застарілих з 90-х, які ми зараз замінюємо, то соціальна послуга надавалась суто в папері. І зараз для нас розбудова електронного кейс-менеджменту, розбудова реєстру надавачів соціальних послуг – це можливість побудувати цивілізовані такі людяні ефективні процеси саме для соціальних послуг. Адже цифровізація – це про ефективність, це про швидкість надання, це про прозорість. І тому саме зараз ми докладаємо зусилля до цього напрямку.
Дякуємо вам. Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був з нами на прямому зв'язку. Я теж, до речі, недавно звертався до держави за однією соціальною послугою і зробив це буквально за 15 хвилин. І це та дія, на яку без електронного процесу в мене пішло щонайменше кілька годин, тому дійсно держава стає комфортнішою для громадян, і хотілося б, щоб цей процес не зупинявся, попри всі ті обставини, в яких ми зараз вимушені жити через війну, яку розв'язала проти нас Росія.